Ти переплачуєш за парфуми в 2-3 рази дорожче, ніж вони реально коштують, і навіть не здогадуєшся про це. У цьому відео я покажу, як купити оригінал значно дешевше завдяки брендам прямих продажів. Додивись це відео до кінця, твій гаманець скаже дякую. У минулому відео ми вже говорили про плюси та мінуси покупок у таких мережах на кшталт Брокард та напряму у бренда. Якщо ти пропустив це відео, я залишу посилання в описі. Подивись, там дуже інформативно та цікаво. А тепер про головне. Чому купувати напряму у бренда вигідно? І чому ціна нижча та ризик підробок фактично нульовий? Які компанії працюють методом прямих продаж і чому ця бізнес-модель для нас з тобою вигідна? Давай порівняємо, як відрізняються мережеві магазини та бренди прямих продажів, бо саме тут криється найбільша різниця в ціні. Візьмемо конкретний приклад. Люксові парфуми Chloé L'Eau de Parfum Intense і для порівняння абсолютно новий аромат Feel Shiny із колекції Mood Infusion від бренду прямих продажів LR, який презентували всього 2 тижні тому у Берліні. Я спеціально обрала два ці аромати для порівняння і зараз поясню, чому. По-перше, обидва створював один і той самий парфумерний дім Роберте. По-друге, це новинки 2024 та 2025 років. Вони зараз в тренді, їх уже активно обговорюють. По-третє, обидва парфуми люксові, оригінальні із однаковим об'ємом 50 мл. Навіть композиція цих ароматів схожа. Це квітково-деревні аромати з дорогоцінними інгредієнтами. У серці троянда, у шлейфі кедр. І тут найцікавіше, ми порівнюємо з вами не запахи, а бізнес-моделі та ціноутворення. Погляньте, у Брокард Chloé L'Eau de Parfum Intense коштує 6200 гривень. Зі знижкою 35% зараз їх можна придбати за 4030 гривень. А ось Feel Shiny від LR. Офіційна ціна 2340 гривень. А зі знижкою лише 28% він обійдеться вам всього 1670 гривень. Запитання до вас: яку суму ви витратили на парфуми останнього разу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво дізнатися. А тепер головне питання. Чому така різниця в ціні за одинакову якість? Давайте розбиратися.
Мережі магазинів, такі як Брокард, працюють за класичною лінійною бізнес-моделлю, і саме вона робить ціни настільки високими. Як це працює? Спочатку виробник, парфумерний дім, закладає свій невеликий заробіток, приблизно 10% від кінцевої вартості. Як ми вже з вами визначили у попередньому відео, що саме парфумерний дім являється виробником парфумів. Далі підключається бренд, що закупляє аромат гуртом. Упаковка, реклама, маркетинг, красиві бігборди, селебриті в рекламних роликах. І саме тут накручується аж 60%, уявляєте, до ціни. І ще близько 30% забирає роздрібна мережа, такі магазини, як Брокард та інші парфумерні магазини, в яких ти купуєш. І в результаті 100% вартості парфуму оплачує кінцевий споживач, тобто ти, адже сплачуєш 60% за рекламу. І саме тому твій флакон коштує в 2-3 рази дорожче в магазині, ніж міг би коштувати напряму у бренда. А тепер цікаве питання. Якщо прибрати зайві націнки, то скільки ж реально має коштувати люксовий парфум? Давай подивимося. На сьогоднішній день існує зовсім інша бізнес-модель, яка тобі дозволяє купувати парфуми напряму у бренда без посередників та магазинів. Візьмемо приклад компанії LR Health and Beauty Systems. Вони просто прибрали зайві витрати і продають продукт напряму від виробника до клієнта. Як це працює? Виробник залишає собі 40% прибутку, не жалюгідні 10, як ми щойно говорили в класичній бізнес-моделі, а 40. Ще 30 компанія дає клієнтам у вигляді постійної знижки. І ще 30 виплачує дистриб'юторам-консультантам за рекомендацію. Саме це я зараз роблю для тебе, розповідаю, як купити дешевше. Тут виграють усі. Виробник має значно більше прибутку і може інвестувати у кращу сировину, інновації та покращувати якість продукту. Клієнт купує завжди дешевше зі знижкою 30% на всю продукцію на постійній основі. І дистриб'ютори теж у виграші, адже вони купують також зі знижкою і отримують дохід від рекомендацій. В результаті аромат в LR коштує в рази дешевше, а якість вища. Тепер ти розумієш, чому. Це концепція, де виграють усі – виробник, дистриб'ютор і клієнт. І ти отримуєш люксовий аромат за реально доступною ціною. До речі, якщо хочеш більше дізнатися про парфуми LR і отримати персональну консультацію, пиши мені в Instagram.
Я допоможу тобі підібрати парфуми саме для тебе, абсолютно безкоштовно. А ще хочу сказати, в LR є не лише аромати. Це понад 800 сертифікованих продуктів для здоров'я, догляду, косметика класу люкс. І все це вироблено в Німеччині. А тепер давайте зрозуміємо, для кого підходить така модель прямих продажів. Вона ідеальна для тих, хто цінує високу якість і водночас хоче заощаджувати. Для тих, хто любить відкривати для себе щось нове. Також ця бізнес-модель підходить для тих, хто хоче купувати напряму у бренда і бути впевнений в оригінальності продукту. А для кого ця модель не підійде? Для тих, хто 20 років поспіль вірний лише одному парфуму і не хоче ніяких змін. Для тих, хто вперто користується Dior і Chanel і навіть не думає доповнювати свою колекцію. Бо так, у LR ти не знайдеш Chanel. Ну і у Chanel ти ніколи не знайдеш парфуми LR. Все чесно. Тому, якщо ти відкрита до нового, якщо тобі цікаві нові люксові аромати німецької якості, абсолютно оригінальні, з високим вмістом парфумерних масел, з нешкідливими інгредієнтами, абсолютно безпечні, і ти розумієш, що таке німецька якість, то така бізнес-модель прямих продажів точно для тебе. А тепер найцікавіше, як стати клієнтом бренду прямих продажів. Я покажу на прикладі LR Health and Beauty, бо сама уже 13 років являюся їхнім клієнтом і партнером. У попередньому відео мене запитували в коментарях про посилання на бренди прямих продажів. Я залишу саме таке посилання на офіційний сайт бренду LR Health and Beauty, але завчасно попереджаю, на цьому сайті ви не зможете стати ні клієнтом, ні партнером, але ознайомитись інформаційно з компанією зможете. Пояснюю чому. У моделі прямих продажів, щоб стати клієнтом, завжди потрібен представник компанії. І це якраз моя роль. Я відповідаю на запитання, консультую тебе, даю тобі повністю всю інформацію про продукт, як його використовувати, даю тобі довідники, прайси, консультую по акціях, повністю забезпечую тебе усім, що тобі потрібне. І коли ти робиш замовлення, я його оформляю і ти отримуєш свій продукт напряму зі складу LR. До речі, хочу відмітити, ти не купуєш у мене, я просто тебе консультую. А своє замовлення ти отримуєш напряму від компанії. А тепер головне, якщо ти робиш замовлення без реєстрації, то ти купуєш цей продукт по роздрібній ціні. Якщо я тебе реєструю на сайті компанії, то ти автоматично з першого ж замовлення отримуєш пожиттєву знижку 30% абсолютно на всю продукцію компанії, в тому числі й парфуми.
І маєш доступ до онлайн-магазину, в якому ти можеш самостійно, вже без моєї допомоги, робити свої замовлення, переглядати акції і купувати, коли тобі зручно. Без будь-яких зобов'язань, як звичайний магазин, купуй, що хочеш і коли хочеш. Єдина умова для реєстрації на сьогоднішній день: перше замовлення має бути на суму від 2850 гривень. І автоматично отримуєте безкоштовну доставку і свою 30% знижку. Тобто перше замовлення ти вже будеш робити зі знижкою. Це лише для реєстрації. Наступні замовлення ти робиш на будь-яку суму, коли хочеш, як тобі зручно, без жодних зобов'язань, як я вже говорила. Доставка дуже швидка, 2-3 робочі дні після оплати. Замовлення від 2850 гривень мають безкоштовну доставку. Доставка здійснюється новою поштою, і усі замовлення вартістю до 2850 гривень коштують всього 70 гривень. І важливий момент: ти купуєш напряму в компанії, не в мене. Я лише тебе консультую. А замовлення тобі відправляє компанія, де ти отримуєш оригінальний сертифікований німецький продукт напряму від бренду. І навіть якщо тобі щось не підійшло, ти завжди можеш повернути. Хоча за 13 років я ще не знайшла причин, чому мені потрібно було повертати продукт. Але люди бувають різні, тому повернення існує. До речі, хто з вас уже купував парфуми чи будь-який інший продукт через бренди прямих продажів? Поставте плюсики в коментарях. Хто ще не купував, поставте мінус. Цікаво, скільки нас. Отже, тепер ти знаєш, як замовляти продукцію напряму в німецького бренду LR люксової якості за розумною ціною. До речі, якщо цікаво, покажу тобі коротенько, як виглядає сайт, на якому я роблю замовлення. Твій сайт буде виглядати точно так само. Після реєстрації на сайті тобі буде доступний твій персональний номер. Зазвичай він починається з UA, що означає Україна. До речі, ця компанія працює в 32 країнах Європи і в Австралії. І номер кожної країни буде починатися з інших літер. UA – Україна, розумієте, так? І пароль. Ви входите по своєму номеру і паролю. Відкриваєте відділ, який вас цікавить. Чи це парфуми, чи це продукти для здоров'я. Я не буду вам повністю всього тут показувати, на це ми зробимо, можливо, якесь окреме відео. Ось так виглядає сайт.
Просто як в будь-якому онлайн-магазині ви обираєте продукцію, кладете в корзину і оформляєте замовлення. Компанія працює по предоплаті. Спочатку ви оплачуєте, плюс оплата доставки здійснюється також наперед, а вже на пошті ви абсолютно безкоштовно, ну, тому що ви вже оплатили доставку, так, забираєте свій продукт. І що я хочу вас попередити? Німці дуже точні і вони люблять, щоб оплата проходила до копійки. Якщо ваш парфум коштує 1687 гривень і 3 копійки, ви повинні оплатити 3 копійки також. Тому зверніть на це увагу. Якщо тобі сподобалася така модель купівлі напряму у німецького бренда і в тебе виникли будь-які запитання, пиши мені в Інстаграм. Чим більше ти мене запитаєш, тим більше користі і відповідей ти отримаєш. Тому не зволікай, свій найкращий аромат ти можеш отримати уже цього тижня. До речі, всі свої контакти я залишаю прямо в описі. Там я залишила посилання і на Інстаграм. Пиши мені прямо у Директ. Мені дуже сподобалася ця модель купівлі напряму у бренда і в рази краща якість продукту, ніж ми можемо придбати в магазинах. Це я вам можу сказати як користувач. Я вам просто гарантую, що якість надзвичайно висока. За 13 років, будучи клієнтом, я ще ні разу не отримала продукт підроблений, щоб якась кривенька упаковка була, чи щось надірване, чи щось виглядало неналежним чином. І цей німецький підхід просто мені настільки сподобався, їхня чіткість, якість, їхній розвиток. Протягом 10 років я вже побачила, наскільки компанія зросла і постійно оновлює продукцію, постійно інвестує в цей розвиток. І завжди є в асортименті те, що тобі реально потрібно вдома. До речі, компанія почала своє виробництво 40 років тому саме з парфумів LR, Elder Racing. Це були перші аромати, які створила компанія. І поступово вони перевели своє виробництво на продукцію на основі алоє вера. Дуже популярними є питні алоє вера гелі, гелі-концентрати, і зубні пасти, і шампуні, кондиціонери. Все виготовлено з надзвичайно високою якістю і не алергенні, до речі, дуже безпечні. І абсолютно все таке, що не шкодить вашому організму і сприяє підтримці вашого здоров'я на основі алоє вера. От, і це зараз їхній основний напрям. Крім того, є ще дуже-дуже багато, я просто не зможу це все розказати в одному відео, напрямків продукції і по косметиці, і по догляду, і по здоров'ю, і парфуми. Тобто великий асортимент і є в чому розбиратися. Тому від себе я дійсно раджу, не тому, що я консультант, а тому, що я клієнт, і я б ніколи не була консультантом, якби я 10 років до того не була просто клієнтом, а вже успішний, задоволений клієнт 13 років. Тому придивіться до цієї моделі, кому вона сподобається, а я впевнена, що в більшості, хто в цьому розбереться, той буде купувати якісні люксові аромати, якісну продукцію за значно нижчою ціною напряму від виробника. Сертифікована уся продукція. Про сертифікацію я зроблю окреме відео. Ви можете не переживати за якісь підробки чи неякісні інгредієнти. Тому усі питання пишіть мені в особисті, в Інстаграм. Я з радістю буду на них поступово відповідати.